Сьогодні дуже цікава свердловинка у нас. Насосик. І дивимося, чому він застряг. Парам-пам-пам. Парам-пам-пам. Ну, не вилазить. В общем, така фігня малята. В общем, на жаль. Монтуємо насос назад і все буде працювати. Якщо у вас свердловина на граніт і є справа з застрявшими камінцями, звертайтесь, витягнемо вашого насоса. Ну, принаймні, будемо пробувати витягувати. В більшості випадків це приносить результат.